Паровника викинув, да?
Да. А тут цей сірий, аж свіжбо.
А. А, ото, що ми тоді говорили, ти казав, <laughs> як кобець не сожре, на плем'я ставлю, да?
Йому бувало сутки раз не було, все равно.
А з ким ти його паруєш?
З полостаря був чорнохвостий. У нього мати сіроря, батько.
Ну, ну а що, якщо...
А вони вон таких димо, димчастих влупили, дві в хвосту білих.
Ну, хай буде, голуб же хороший. А ну, та голубина. Голубина нечего делать, две сбоку. Когда ми його я знімав, коли в горі голуби стояли. Андрюха його кидав, він як став. Ну, воно і зараз видно, що голубина. Що там говорить. Хороший голуб, одним словом.
Такий. Бать.
Ти що, з паровника їх носиш?
Та я там ото перепоров так на яйцях, хто посідав, то там і сидять. Це в мене синя була така.
Ага.
Точно така сама біла все. Першого числа декабря, вон, января, ну після Нового года, вона і не сіла.
Не сіла, да?
Та вони тут то накриє їх тут, чи то випадуть. Десять штук.
Позаганяв, да?
Ні-ні, вообще не сіло, а потім шість прийшло, чотири вечором і три на...
Ти їх з паровника достав?
Ну да.
Сади їх в паровник. Чи ти їх випускаєш?
Та він його писклята то вивів.
А.
Я їй дав цьому кримаку цю цвітну.
Угу.
Попробуй. А то вона в мене з бокатим білим була. Кібець теж збив.
Похожі, да, друг на дружка.
Збив.
Ти їх з паровника виносиш, вони так там хорошо сиділи. На. Ну, підкидуй, підкидуй вже, раз виніс.
Кримач.
Давай. Закриті з паровника. Так. Андрюш, красивеньке.
Всё, гонки закончилися, да, Андрюх?
Улю-лю-лю-лю-лю.
Кажу, гонки закончилися.
Та да.
А, сонечко сьогодні восьме, восьме березня, сонечко. Голубенятка вже некоторі парує. Якось так. Так що, скажи, Андрюха, всім племінного сезону хорошого, да?
Та да.
Ну.
Так.
Кобець, а кобець починає шліфувати ще більше. Ну,
Главное, щоб не бив. Так вибиваєш, то лучше.
ну так понятно. Я он до, то, до Льохи заїжджав, каже, кожний день забирає почти. Ну,
Тримайся кремачка собі біла голова.
ага.
Вона спарувалась тим ржавим лисим голубом. Ну, я їх поки хай сидять, ми там ту полосатий старий, їх перепарую. Ну, перестане бить, потім начну чудить.
Парувати, да. Ну, добренько. На этом шабаш. Голуби проведу, Андрюха вже дітки, кой-що парує. Та так, їхав від племенника, та заїхав, да, Андрюш?
І тут цей голуб тоді з первого теж скрився і та цвітна. Ну вони на второй день поприходили троє штук. А тро, троє і не прилетіли.
Ну, башка работает. Ну, все. На этом закончим. Уже все, племенний сезон. Хай водять, да, Андрюх?